Я постійно спостерігаю одну сцену, коли молоді люди, підлітки, не знаю, вони страждають через щось своє, і дорослі люди їх слухають і говорять, та ну, це все фігня пройде скоро. Таке враження, ніби вони не пам'ятають, як вони самі були такими, і коли найменша дрібниця здавалася їм чимось великим. Власне, вірш про те, куди приводять думки, коли нападає максималізм. Підозріло придивлятися до життя. Придивлятися так, що навіть подихи вітру набивають синці на шкірі. І починає здаватися, що хмари зроблені з цементу, а у надрах землі знаходяться власні нервові закінчення. Підозріло придивлятися до життя, наче до фоторобота розшукуваного злочинця, наче до ікони у невідомому храмі. Розмовляти з власними привидами, які так і залишились зі мною після чергового самовбивства. Дарувати їм посохлі червоні троянди і стіни власної кімнати. Так легко загубитися, так легко впасти за невидиму безодню, яка з недавніх пір так і ходить за мною. Вона ось тут, подивіться, позаду мене, стоїть і чекає. Врешті-решт молитися. І розуміти, що коли я молюсь, то життя підозріло дивиться на мене і потихеньку витягає з надр землі мої нервові закінчення. Амінь. Дякую. І може колись небо тремтітиме і бентежно попадають зорі, навіть із сузір'їв. Але коли тремчу я, то, здається, всі зорі, наче віки впадають у тебе, і ти ангелом даєш мені свій одяг, щоб я не тремтіла, і щоб зірки повернулись назад у сузір'я. Ти мій великий ведмідь, мій ковш, якому я варю чай із хмар і кидаю туди шматки місяця, бо знаєш, вони на смак як льодяники. Насправді небо більше ніколи не падало, бо небо – це все те, що не земля. Але коли воно падало востаннє, то приземлилось на нас із тобою. І після цього вже ніколи нас не покидало. Останній вірш. Країни мого внутрішнього світу, міста, вокзали, п'ятиповерхівки, оббиті синім сумом, наче діти, яким не заплатили за щедрівки. Вони беруть на імпорт чужі сенси і палять в них свої бібліотеки, чиїсь птахів годують своїм серцем, коли голодними сидять свої лелеки. Мої країни на межі повстання, я так борюсь за їхню незалежність. Нацвиробник жадає споживання, мабуть, важлива політична приналежність. Дякую за увагу.